І про життя після війни. Руками черкаських робітників відбудовують звільнений від терористів Слов'янськ, що на Донеччині. Вони взяли під свою опіку одну з місцевих шкіл, в яку втрапив снаряд. Саме ж місто поволі оживає, а люди приходять до тями. У колись сепаратистському краї навіть Ленін став патріотом. Одягнений у синьо-жовту хустку, тепер він прикрашає головний майдан Слов'янська. Тамтешні називають українізованого вождя комунізму символом їхнього прозріння.
На головному майдані Слов'янська прогулянки, музика і фонтани. Зовні тут нічого не нагадує про війну. Та в Руслана згадка про терористів при собі назавжди. Хлопець не ставав на бік ополченців і на війну не ходив, але під мінометний обстріл втрапив.
Вот меня миной ранило. Ничего хорошего, в больнице лежал. Зачем оно надо?
Що війни і жертв більше не хочуть, говорить і подружжя Івахів. Чоловік і дружина кажуть, від початку підтримували Національну гвардію, хоч відразу додають, українізовані тут досі не всі.
Они хотят получать э, э, русскую пенсию, да, а жить здесь, в Украине.
І хоч офіційно місто звільнене, політичні чвари продовжують розбивати слов'янські сім'ї, каже Ярослав. Серед таких і його друзі.
Даже муж с женой разводятся на, на этом всем, что случилось. Один кричит: ты бендеровка, я новорос, я такой хороший. Ушел воевать с боевиками.
У Раїси Сергіївни біда інша – житлова. Снаряд влучив в її квартиру. Грошей на відбудову домівки немає, тож живе у спальні.
Квартира, стекла выбитые, рамы выбитые, все выбито. И никто ничего. ЖЭКа пришли один раз, и все. И то благодаря Киеву. Я звонила на горячую линию.
З-поміж інших тільки Петро на позитиві радіє, уцілів і він, і діти, і онуки. А це, мовляв, головне.
Да, сейчас стало хорошо, конечно, жить. Не то, что там стояли партизаны эти, Россия. Да, сейчас, ну, да, вода появилась, свет появился. Ходишь спокойно.
Реанімацію Слов'янську потребують не лише споруди, а й люди та їхні душі, філософствує Петро. За тим, як змінюватиметься місто, стежитиме сам Ілліч. Правда, вже українізований. Із синьо-жовтою хустиною на шиї він стоїть у самісінькому середмісті. У таке його вдягли активісти. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Сергій Єфімов. ВІККА Новини.